Ви його дратуєте. Я не з тими приїхала.
Ага, ми.
<laughs> Да. Не з тими приїхала, ну. Я не знаю, хлопці, з вами не можеш їхати в нормально порядне місце.
Ну, конечно.
Нормальний, порядний сільський голова, який три сроки уже сільський голова, третій срок, він розрізняє, хто з ким приїхав.
Ну просто там їх дергати нема необхідності.
Ось я не з тими приїхала. Не знаю, що мені з вами.
Ви хочете закону?
Треба міняти когось.
Ні.
Ми взагалі не балотувалися.
А кого він хоче? Ви не знаєте, з ким я мала приїхати? Би? З ким би бажано би приїхати? Я б з ким і приїхала. Можливо, він буде трошки покладістий і дасть мені інтерв'ю.
Та нам самим цікаво.
Не знаєте, з ким мені треба приїхати? Не знаєте? Підскажіть мені, з ким я з тим приїду.
Ви мали приїхати з короною. Такою великою.
Короною на голові?
Да.
Та ну.
От, позолоченою.
Ні, діло в тому, що у нас цей, е, знаєте, Лариса, я хотів вам сказати, е, е, у нас,
Це депутат.
Який депутат? Він не депутат.
Ні?
у нас е, голова
Та де Андрій не прийшов.
Ага, не прийшов.
сільради читає закон про місцеве самоврядування і розуміє, що це він сам має врядувати. Розумієте, в чому?
А, ось в чому причина.
Йому пофіг регламенти.
Він думає, що самоврядування від слова «сам».
Да, це, да, це сам Іван буде тут керувати.
І тому у них було сьогодні таке голосування.
Так, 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 так.
Іванов, Петров, встаньте і голосуйте.
Да, да, да.
Це кара, господі, це феодалізм якийсь.
Ні, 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 це не феодалізм, е, це ферма баранів.
Хіба так можна?
От ферма баранів, і він пастух їхній.
Ну, приблизно таке у мене і враження і склалося. Я вперше в житті тут і...
Да, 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 да. Там, е, розумієте, що юридичні е, дипломи лише, ну, як фейк, куплений за величезні гроші. А на самом деле там освіченості ніякої нема.
Зараз я це, я нас зараз це побачила, тому що якщо я, журналіст, не можу свої права відстояти, я знаю законодавство, то що можуть всі інші?
Я говорю, вони толкують. Да, ніколи, ніколи. Е, дивіться, все це об'єднання створене, якщо б ви спочатку на сесії побули, да, то все це об'єднання, воно навіть не відповідає слову об'єднання.
Взагалі нічого. А яке об'єднання було створено?
От тут это з всіх сіл. От е, територіальна громада, типу об'єднати, да?
А, територіальну громаду ви маєте на увазі, да-да.
От е, корінь слова всіх цих дій – це об'єднання.
Угу.
Коли прийшли депутати і не так думають, як він, то він каже, я е, поставлю того члена виконкому лише після того, як мене під смереки понесуть.
Ага. Отак сьогодні ви виконком приймав, да?
Розумієте? Да, да, да. Ні, ну це говорить про рівень культури і освіченості.
Слухайте, а у вас депутатів скільки?
Е, вісім.
Я хотіла його спитати, чи представлені депутатами всі громади, які об'єднались?
Ні, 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 ні. У нього по принципу е, проголосували за мене, тобі все, а хто проти мене не проголосував, от тобі закон, і навіть він закон у точності не може е, представити, як, як може по закону.
Депутатів тепер обирали, чи це попереднє скликання?
Тепер, тепер, тепер обирали всіх.
Тепер обирали. І всі депутати майже з цього села, да?
Ну ні, з цього села, да,
Інших сіл попали депутати, представники інших сіл. Як вони будуть...
попали, попали. Він їх повністю ігнорує, депутатів от тих сіл, які, які не підтримали його позицію.
Угу.
Розумієте?
Скільки таких людей приблизно? Загалом у вас дев'ять депутатів?
Ну, дивіться, за восемь, восемь, да, у нас депутатів?
Всього дев'ять? Скільки депутатів всього у вас?
Тут їх сім у нас б'юта і ще один е, зараз на розгляді, зараз буде переголосування.
І...
То на всі оці села за всіх депутатів?
Да, да.
Да, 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 да.
А, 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 а його
Це мало.
двадцять шість.
дев'ятнадцять.
двадцять шість общого, общого двадцять
двадцять шість загальних.
Общого двадцять шість.
шість.
Да.
Що маєте на увазі общого?
Ну, всіх округів депутатських було двадцять шість округів.
Всіх загальних депутатів.
Так.
Ні, не двадцять шість їх, ні, Андрюха, ні.
двадцять шість. Да.
По два, по два, де- а, округів, да, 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 да.
двадцять шість общих в об'єднаній громаді, двадцять шість округів, серед яких сім наших прийшли і восьмий на підході.
Да, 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 да. Да, да.
А всі інші?
А всі інші його.
То ви в меншості, в меншості.
Ми в меншинстві, да.
Зрозуміло.
Випала нам честь в меншинстві захищати інтереси громадян.
Зрозуміло. Я вам скажу одну таку річ. Мені її колись на навчанні, на тренінгі казав Солонтай.
Угу.
Олександр Солонтай, це наш закарпатець, дуже розумна людина. І він, він колись нам на тренінгі казав, що чотири депутата опозиційних в будь-якому складі депутатського корпусу, в будь-якому, будь-якої кількості, чотири депутата можуть наколотити стільки, що мало не покажеться.
Угу.
А ваш аж цілих вісім чи сім.
Да. А ми просто, у нас, у нас задача конструктивна робота.
Ви можете, ви можете зробити багато що.
Наколотити ми можемо за дві секунди.
Знаєте, що таке конструктивна робота? Конструктивна робота – це виконувати законодавство і дотримуватися його.
Так, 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 так. Це основна задача.
І при цьому, і при цьому служити громаді, але виключно в рамках закону.
Так.
Так ось, сьогоднішнє ваше рішення було прийнято без рамках, в рамках закону, бо вони не були оприлюднені і донесені до громади.
Так. Навіть вони не були, як пише закон, перед сесією кожен депутат мав роз...
Машину якусь сфоткати і шофером внутрі.
получити проект рішення, мав получити
Це його. Та я знаю, я вже з-
Ви оцей
регламент,
Та-да, і шофером внутрі.
регламент мали на зубок вивчити і зараз
Та так спереді сфоткати, бо було видно,
а,
вносити
що
а його
його
шофер з машини навіть не
ніхто не бачив.
пропозиції.
виходить.
Ось.
А його ніхто не бачив.
Тому вже з чого почали?
Я вам кажу, причина в тому, що...
Уже з цього порушення закону. Який ж тут конструктив?
Ні, причина в тому, що Іван Іванович Дрогобецький читає закон про місцеве самоврядування і
Як сам.
Він бачить лише слово «сам».
розуміє, що він сам буде тут урядувати. Розумієте? І все.
Да, я зрозуміла.
Оце ця причина. Якщо б він так не думав, він би дослуховувався до опозиції, до прихильників, до противників. Тому що коли є конкуренція, тоді буде якість. Далі. Навіщо е, створювати отакі е, е, радикальні типа, е, проблеми, що ми невосприяття повне? Якщо зараз, якщо на всі відділи, на всі е, еті, з, е, набрати людей, які щось могли робити, пойміть, що це не то, що треба.
п'ятдесят дев'ять чоловік. п'ятдесят дев'ять людей. А де вони помістяться? Тут п'ятдесят дев'ять людей ніяк не буде.
Це, це мені нагадує анекдот про коли Янукович керував країною. Розумієш? Що дворники збирали з двора, забігали в автобус і везли в Київ. Каже, нікому керувати. На, на керівні посади нікого класти.
Скажіть мені, будь ласка, як тут фізично п'ятдесят дев'ять людей поміститься в цьому приміщенні?
Ну, вибачте, про, про створення об'єднаних громад ми учули лише після того, як був наказ Ц В К.
Я почула, п'ятдесят дев'ять людей буде.
Е, е, ніхто ніколи в селі, майже в жодному, не проводив ні громадські слухання, не дослуховувався до людей.
Зрозуміло.
А причина та, що Іван Іванович хотів був царем цієї ріки.
Ну, він ними став, насправді.
Да, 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 да. Просто, ну, Янукович теж колись став царем України, змінив Конституцію, все, і печально закончив.
Проти Януковича повстав е, народ України, а проти цього я ще не бачила жодного, хоча б із депутатів, хто б став на сесії і сказав: слухайте, у мене питання, чому стільки відділів, чому п'ятдесят дев'ять людей, чому саме це, чому саме це?
Печально закончив. Я вам розкажу. Я вам розкажу. На ці всі питання є відповідь. Ми все рішимо, тому що у нас є більшість, ми так хочемо.
Ну, мені б цікаво було послухати таку відповідь, але я побачила, ну, тотальний одобрямс і по списку голосування, <laughs> пофамільно.
Так, так. Це, це, це фактично такий бараній синдром.
Це фактично, да, феодалізм.
Розумієте? Так, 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 так.
Це, це, це,
От, от до чого приводить оце, так би мовити, децентралізація і, і оце, так би мовити, об'єднання.
да. Об'єднання громад.
Вирощує місних князьків. Розумієте?
Ви бачите, він мені декілька разів сказав, що підкреслював, що всі довольні, всі йдіть в село, люди довольні, люди довольні.
Конечно. А всі це хто? А всі це хто? Ну це, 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 ну це риторика, це риторика совєтських чиновників.
Ну ви бачили, як там якісь жінки кричали, що він багато зробив для села? Ви чули, вони кричали мені, вони багато, він багато зробив для села, а ви що зробили?
Да.
Нібито я їм мала щось зробити.
Дивіться, він стільки багато зробив для тебе, що не може дати відповідь, де за останні два роки, куди пішов бюджет Поляни.
А він що, не звітувався?
Ніколи. Ніколи.
А чого ви не вимагаєте звіту?
А, а як? Розкажіть, як вимагати. От ми пишемо, просимо,
Ви пишете...
благаємо, що як іще робити?
Чекайте, ви депутат?
Нам не дають.
Ви депутат?
Ні. Я громадський діяч.
Ви громадський діяч.
Да.
Громадяни збирають, пишуть вимогу прозвітувати, ссилаються на статтю, е, якщо і мені не зраджує пам'ять, тридцять другу місцевого самоврядування, де чітко написано, що один раз на рік сільський міський голова звітується на відкритій зустрічі з громадою і вимагає, договорю, так громада не робить це, та ви зробіть, напишіть лист, вимогу про звітування, підпишіть з людьми.
Да. Так. Цього не було ніколи. Неодноразово звертався.
Ви знаєте, що простий пенсіонер з села Коротняни зробив це, зібрав десь сто підписів, положив, поклав на стол сільському голови, сільський голова проігнорував, не прозвітувався, він пішов до суду і виграв суд, і з рішенням суду тепер, якщо сільський голова не виконає рішення суду, це є кримінальний злочин, відкривається кримінальна справа.
Розумієте, це просто треба цим зайнятися.
Так.
Але якщо депутат хоч один напише до нього депутатський е, запит, що прошу, вимогу депутатську, прошу прозвітуватися, і він не прозвітується, якщо просить депутатів, то це є кримінальний злочин перешкоджання роботи депутатів. Читайте закон про статус депутатів чи місцевих.
Ми читаємо, і знаємо, і звертаємося.
Все.
І повний ігнор.
Не бачила дії ніякі.
І повний ігнор.
А де повідомлення про злочин тоді? Вас проігнорували повідомлення про злочин. Відкривайте кримінальну справу.
Ми займемося цим. Ми цим займемося.
Ех, запишіть мій телефон.
Рік, рік тільки, рік тільки заканчується.
Запишіть мій телефон. Якщо у вас будуть труднощі, дзвоніть мені, будь ласка.
І от ми попросимо, вже даючи змогу, так сказати, одойти від виборів.
Угу. Запишіть мій телефон і може.